І, як завжди, ми починаємо з прекрасного. Сьогодні в нас в меню. Добрий день, дорогі мої. І, як завжди, ми починаємо з прекрасного. Сьогодні в нас петрушка вже наша, бачите, яка негарна, треба буде забрати. І наші, я не знаю, як вони називаються ці квіти. Забула. Або не забула. Анютіні глазки, колись так називали, а тепер я не знаю як, набратчики. Ми ще їх не садили, але щось вона мені така зробилася не дуже гарна. От такі. Це мука. Але ми сьогодні в меню буде в нас, ще не знаємо, що. На перше зупа селянська, на друге фаджоліні, шпарагівка разом з, не знаю з чим, ще придумаємо. Хотіла з полентою, з кукурудзяною кашею. Ну, не знаю, може так і буде, а може, ну, не знаю. Подумаємо. Зараз я поки перебираю фаджолі, шпарагівку. Ми купили її, тепер я перебираю. Як я перебираю, от зараз вам покажу. Ми маємо такий ящик шпарагівки, і ми беремо кожну цю штучку обрізаємо. З цього боку трошки обрізаємо і з цього. І так робимо з кожною. Так, нашу шпарагівку ми почистили. Ми почистили, помиємо її всю, половину поставимо в морозильну камеру, а решту зваримо. Так, ми оце помиємо. І половину поставимо його сушити, щоб поставити в морозильну камеру, а половину зваримо. Окей. Це ми зваримо, нас небагато, нас тільки двоє. Ми собі приготуємо зараз баняк і поставимо варити. Ми приготували баняк, наливаємо води і кладемо на вогонь. Води має бути більше, як фасолі.
Окей. І будемо потім думати, як ми його робимо. Чи з цибулькою, чи з булкою, чи з помідорками. Я думаю, що вистачить. І можемо відразу посолити, а можемо солити в кінці, як схочемо. Кладемо на вогонь. Так, ми поставили на вогонь, накриваємо величезною кришкою, хай воно вариться, а цю хай сушиться, і ми її потім запхаємо в морозилку. І так, до нашого фаршу я додала сіль, перець, мається на увазі спеції. Додаю також 1 столову ложку майонезу, додаю терту булку. Не знаю, ще скільки, отак, думаю, вистачить. І перемішую. Краще руками, ну ладно, перше перемішаю ложкою, потім руками. І будемо робити котлетки. Так, що ми робимо? Ми в кожну котлетину запихаємо масло. І в нас будуть котлети по-київськи, ну то не по-київськи. Так. Малі люблять, коли я так роблю, тому що робиться дірка в котлетах, і вони в ту дірку пхають відразу кетчуп. Вони без кетчупу у нас нічого не їдять. Ну так як їх немає, то я роблю то тепер для нас. Сьогодні вони не прийдуть до мене, бо вони зайняті. Коли прийдуть, не знаю. Так, хай воно смажиться. Вже фасоля, я її зараз проціджу. Так. Тепер дивимося, що у нас там робиться. Нічого, трошечки присмажилося. Окей. Потім ще раз переверну. Окей. Ага, окей. І дивимося, чи нам присмажилося. Окей. Окей. Ще трошечки хай смажиться. Окей. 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 Тут все. Окей. Окей.
О Боже. Вона ніяк не можу перевернути. Окей. Окей, хай смажиться. Зроблю менший вогонь. Все. Ми наші котлети перевернули і хай вони смажать. І так, дорогі мої, у нас зараз обід. На обід у нас зупа. Зупа в нас вчорашня. Отак. Зупа в нас вчорашня. На сьогодні шпарадівка. Шпарадівка з маслом. Але потім я її ще дороблю і дам, і зроблю, кину сюди ще булочку, або, скоріше всього, не буду кидати булку, хоч зараз можна кинути булку, не хочу. Зроблю я трошечки помідорків, дам помідорків, цибульки буде, ми то все самі так зараз не з'їмо. І помідор, і котлети. Котлети всередині з маслом. Масло розтало, котлети смачні, покажу, навіть руками візьму отак і покажу, які вони смачні. Всередині в них було масло. Дуже добре. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал, коментуєте, лайкаєте. Велике щире вам спасибі. Заходьте, коментуйте, лайкайте. У нас сьогодні така спекотна погода, сонце так пече нормально. І я, напевне, маю якогось віруса, бо мені якось не дуже так добре. Ну, менше з тим, то не так важно. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів, Божого благословіння і всього-всього найкращого. Я з вами прощаюся, вам кажу до зустрічі, а нам смачного.